Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні у нас п'ятниця, і в п'ятницю, як би там не було, хоч камінці з неба, а ми проводимо прямий ефір в підтримку наших захисників. Запитів дуже-дуже багато. І відпочивати будемо тоді, коли або воля, або смерть. Іншого виходу у нас немає. Так що, друзі, відпрацювали сьогодні, відмоталися деньок. Нічого такого суперового не зробили. Отримали тільки резину, дякуючи вам, проплатили. Отримали на Педжеріка. І сьогодні ми працюємо в підтримку сорок третьої, сто п'ятої бригади по автомобілям. І ще треба хоча б, та там навіть не два, там більше ребів. РЕБ установка – це захист від F P V дронів і від дронів. Ну, але, на жаль, це не є панацея від усіх дронів. Можливо, там хтось так думає. Ну, але безпосередньо ми спілкуємося з хлопцями і питаємо, які треба, що треба, і безпосередньо від них отримуємо запрос. Так що сьогодні ми проведемо лотерейку розіграш. Хто має можливість підтримати нас і задонатити, ви можете підтримати нас в описі, в коментарях на YouTube каналі буде проводитися, теж проводитися буде на YouTube каналі Сергій Шелудько, в описі будуть реквізити моєї карти і номер вайбера. Донатите, скидаєте скріншот, у зворотньому порядку вам відправила Леся Петрівна номерочки. І в кінці прямого ефіру ми розіграємо. А також, якщо все буде добре, заспіваємо пару-тройку українських пісень. Дівчата наче стають уже на ноги. Багато ні, але пару-троєчку ми заспіваємо, тому що українська пісня – це генетичний код нашої нації. Так що будемо працювати. Я дякую всім. Зараз продемонструю, що в нас є. У нас буде три кошики. Отакі три кошики. В кожному кошику є такі смаколики. Це у нас березанське пиво, це у нас е, е, консерва з товстолоба в олії, пахучечка від White Crystals, дякуючи хлопцям. Таранчук славнозвісний, правда, в зелені банки, і сало, хто пам'ятає, на цій неділі ми різали кабанчика, реально таке потужне, шелудьківське сало з мішечком. Ну і таранинка від мого сусіда Михайла, він передав Лесі Петрівні, ми виставили його на розіграш. Тобто тараночка до пива, таранчучок, там щось до нього знайдете, салко, то взагалі жесть. І таких у нас кошиків фактично три, вони у нас ідентичні. Так що раз, два, три. Кошики залишаються вдома, тільки вдвох є у нас сало, в цьому є у нас ковбаска, і немає таранчуку, а є е, тушоночка.
Також у нас є такий лот від інтернет-магазину Корвет. Така штучка електрична, як шуруповерт, я так розумію. Тут ми ще поставили такі наборчики різні, там головочки, бітки, ну а також пахучечка White Crystals. Це вже чотири, п'ятий лот у нас будуть набори п'ятий і шостий. Це різні приправи до риби, до курки, до м'яса. Дякуючи Мар'яні Васильівні, таке вона придумала. І там є по два полотенечка. Ну і це вже у нас буде шість лотів. І сьомий лот це буде така шелудьківська подушка. Е, є знайомі лиця. Це ми передавали автомобіль в сто десяту бригаду. Фактично все зробили вони самі. Ми тільки підтримали і трошки укомплектували автомобіль. Ну а також буде така славнозвісна кружка і пахучка White Crystals. Ну а також є в нас, можливо, ми продамо або розіграємо отакий славнозвісний шмат сала від українського національного продукту. Мар'яна Васильівна переролила. От, він у нас з приправами З С У. Так що приєднуйтеся. Ну, а також є картини у нас, отака оберіг З С У, Кобзар, це мені підписниця присилала, вже, на жаль, не пам'ятаю навіть, як людину звати, вибачте, тому що випало з голови. Це Валентина із Полтави, є такі вишиті. Це також жіночка присилала, була поломана рамочка, ми переробили. Це дві ікони, я пам'ятаю, вони освячені. І є такі ще в нас ікони, ви можете їх придбати, ці всі речі, написати свої пропозиції в особисті. Так що, друзі, приєднуйтеся, підтримуйте наші Збройні Сили України або самі, або разом. Ну, а також ще під кожний кошик йде така серветочка. Цим серветочкам вже сорок років. Це написала мені, е, ну, написано моя фанатка. <laughs> Вчилася вишивати сорок років тому. Дуже старалася, розумію, що не професійно. Фото висилала Мар'яні Васильівні. Вона сказала, що гарно. Я думаю, що можна додати у якісь лоти. Дуже хочеться зробити щось корисне. Ваша фанатка. Ну, на жаль, я вже е, від посилки ну, ту штучку відірвав. Ну, а також є така гарненька мозаїка від Наталії, від е, дружини захисника. Так що, друзі, приєднуйтеся. Також є від Наталії Шило такі соняшники, є такі вишеньки. Тобто є багато речей, які ви можете купити і таким чином підтримати нас і купити ту чи іншу річ. Ще така іконочка є красива. О, я думаю, що у коментарях під, під прямим ефіром напишуть власники цих всіх виробів. І я прочитаю. Ну, на жаль, голова трішечки димить. Хлопців дуже багато, звернень дуже багато. Так що вибачайте, що Шелудько трошки тупить, ну але що є, то є. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Приєднуйтесь в прямий ефір, підтримайте лотерейку, отримайте призи. Всього-навсього сто гривень. Донатимо від ста гривень і більше. Ці всі донати можна скидати скріншоти і отримаєте номерочки.
Ну, можна і менше, і десять, і п'ять, і п'ятдесят гривень, немає різниці, але участь будуть приймати тільки ті, е, хто сто гривень у нас номерочок. Якщо двісті – це два, якщо п'ятсот – це п'ять, то Леся Петрівна буде відправляти. Ну, фактично, у нас вже одна єдина команда, яка приймає участь разом. Якщо, друзі, разом до перемоги, зараз вечеряємо, миємо ноги і будемо з вами, ну, не знаю, як це назвати, працювати, але будемо з вами, так сказати, підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що слава нашим Збройним силам України. У нас невеличка держава. Стоїмо проти величезного ворога. Не треба його недооцінювати. І сприйміть ситуацію, спілкуйтеся з знайомими друзями, об'єднуйтеся в команди і розумійте, що по всіх напрямках ця нечисть просто стирає з лиця землі наші міста і села і таким чином продвигається. Так що ноль не там, десь там, він на нашій землі. І дякуючи тільки хлопцям, він поки ще стоїть, але не забувайте, якою ціною. І він може бути недалеко. Так що краще б цього не було, нікого не лякаю. Я також як працював по господарству, так і працюю. Тому що жити треба, допомагати треба, дітей ростити треба. Так що слава Україні, слава Збройним силам, дякую всім. До зустрічі. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Знову знаходимося на новій почті номер один. Одні ті самі колеса. Чуєш? Одні ті самі колеса возимо туди-сюди, да? По рисунку наче одні ті самі, так що заказали ми на Педжероса. Будемо перезувати, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Більш за все, що ця машинка, яка у нас знаходиться в дворі, ну як в дворі, вона зараз знаходиться в Олега Гриші. Там знайшли маленькі моменти, трошки їх відреставруємо і перезуємо автомобіль, будемо збирати і готувати на сто п'яту бригаду Сумський напрямок. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку, а також працюємо далі. тридцять четверта сто п'ята бригада збір на автомобілі і реби, реби, реби. Сьогодні знову телефонували, хлопці дзвонять, хлопці просять. Так що по-іншому не можемо, рухаємося далі. Дякую всім за довіру, за підтримку. Все буде Україна. Дякую, працюємо. Що ти за вгорок? А?
Ну нічого, зараз будемо тобі тачку приганяти.
Що там, як колеса?
Бомба.
А?
Вогонь.
А, магазин Віанор рулить, бачиш? Шукають, доставляють. І щоб ти понімав, економлять наші бабки, як ти казав. Общакові, ті, що люди скидають. Це вже не двадцять тисяч. Я не пам'ятаю, вісімнадцять з копійками. А так би вийшло одне колесо п'ять вісімсот. п'ятдесят плюс доставка чотириста двадцять. От тобі і весь до копійки, да? Зараз хлопці рішать, може ще сьогодні перезують, щоб вже машинка була на мазях.
Заміна масла, Серега.
Всій вашій команді, от, яку організувала оця жінка, яка стоїть поза камерою, Лисюха, о, і там малиха, коротше, друзі.
Знімає.
Так що я просто, вони, да, малиха, просто круті, так що я дякую за вашу наполегливість, вашу наполегливість і за вашу небайдужість, що ви реально робите дуже важливі речі для наших захисників.
Ну, позивний у мене ж вже є.
І такі як малиха, і як сестричка військовослужбовця, і дружини, і всі-всі-всі, кого це стосується, вони, вони знають, що це таке, і безпосередньо вони вдень і вночі тільки про це і думають. Так що давайте не будемо байдужими, об'єднуйтеся в команди, працюйте, правильно, дають результати, да?
Да, да. Дякуємо всім.
Та ти взагалі крута, я тобі кажу.
Все, передаємо гроші.
Як тебе там, як тебе там, та це я знаю, я не про це.
Баріста, баріста, позивний буде.
Баріста, кафеманка, та чи як воно там в Марсі працює, так що приходьте, беріть у неї автограф. Крута, крута малиха, я вам серйозно кажу. Вони просто зробили реально круті речі за дуже короткий період часу. Це все залежить від того, наскільки людині довіряють. Ти це прочухала, прочувствувала?
Да, да, да.
Це дуже важливо, коли людина віддає від себе, і деякі люди віддають останнє. Так що, тому що вони...
Дякуємо вам.
Да, ми всім дякуємо, а я дякую вам. Я нічого не зробив, просто так постояв поруч, кажу, якщо що, ми потягнемо. І воно...
Ні-ні, саму, саму важливу роботу зробив все-таки Шелудько.
Ні, це, це дуже...
Він нам його знайшов, купив.
Сама важлива робота, це була старт, це ваша, а, а потім уже ми просто вас підтримали, що ви не самі, ми дали вам як? Поштовх, що ми, що все буде добре. І все ми зробили за дуже короткий період часу. Так що слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Доброго дня, ми бійці сто шістдесятого батальйону територіальної оборони. Зараз несемо службу на Донецькому напрямку і потребуємо автомобільний РЕБ, щоб ми могли більш спокійніше заїжджати і виїжджати на позицію, так як самі знаєте, яка ситуація з дронами, F P V-дронами, їх дуже багато. Тому звертаємося до YouTube каналу Сергія Шелудька, до всіх його підписників і до всіх небайдужих за... і просимо про допомогу. Будемо щиро вдячні усім, хто долучиться до цього збору. Слава Україні!
Ми, тридцята окрема механізована бригада, перший батальйон, друга рота. Дякуємо Сергію, Сергію Шелудько і його команді за придбання РЕБа. Слава Україні! Героям слава!
Героям!